Сьогодні в нас заняття з художньої літератури, і я вам сьогодні хочу прочитати дуже цікаве таке оповідання. Сподіваюсь, що вам сподобається. Слухайте уважно. Називається воно «Яблука на стовпцях». Стовпці – це такі...
На телефон напишу.
Так, яблука – це такі стовпчики. Ну що ж, розпочинаємо. Слухайте уважно. Дядько Роман викохав садок, а в садку у нього справжня дивина. На одній гілці яблуко сніжно-біле, а на сусідній золотаве або і зовсім червонощоке. Визирають яблучка з-поміж листя, сміються до сонця, наливаються. І от настає час, коли дядько Роман виходить із двору із великим кошиком. Йде польовою доріжкою, що сіріє поміж стернями. Дядько Роман ступає, де менше пиляки, на хвилинку зупиняється біля межового стовпчика і шугає рукою у торбинку і дістає звідти яблуко. Та яке червонобоке, свіже, велике, просто мов сонце вранішнє. Дядько, ніби милуючись, потримає його в руках хвилиночку, покрутить перед собою і кладе обережно на стовпчик. Так він іде собі і йде, і від яблук, що кладе на стовпчики, польова доріжка змінюється на очах. Сіра, буденна, в пилюці, вона стає зовсім іншою, лежить між стернями вже весела, празникова, вся наче засвітилася від тих яблук. Іде дядько Роман і вдає, що не помічає хлоп'ят, які, мов зайчики, причаїлися в бур'яні край дороги. Насправді ж він знає, що хлопчики-пастушки поблизу, що вони з хвилюванням ждуть цього півліта, ждуть цього незвичайного дня. Біля одного стовпця дядько затримується трохи довше звичайного і, обернувшись, якийсь час дивиться на уквітчену яблуками дорогу, ніби сам себе перевіряє, ну як воно в нього вийшло, і усмішка в нього добра, підбадьорлива. Та тільки він зникає за пагорбом, пастушки зриваються на ноги, щасливо мчать чимдуж від стовпця до стовпця і на льоту, як вершники, схапують яскраві дарунки, що для них так розкішно вродили на голих придорожніх стовпцях.
Ось таке оповідання я вам сьогодні прочитала. Скажіть мені, будь ласка, про що, про кого розповідається в цьому оповіданні?
Скажи мне.
Про дядька Романа, так?
Роман.
А що він виростив?
Яблучко.
Яблочко.
Так, він виростив яблучка. Та так він полюбляв цю справу, що в нього на одному дереві були і зелені, і жовті, і навіть червонобокі яблучка. А скажіть мені, що дядько Роман робив з цими яблучками?
Раскладывал по стовпчиках.
Поступок.
Так, він їх розкладав по стовпцях. А для чого він це робив? Мабуть, він хотів поділитися ними, да, з хлопчаками, які пастушки, вони там пасли, напевно, корів, так?
Да.
Да.
А скажіть мені, чи змінилася доріжка після того, як дядько Роман розклав яблучка?
Вона стала важна і яскрава.
Она стала говна и мяса.
Яскрава.
Так, яскрава, вірно. Коли він подивився, то побачив, що сіра в пилюці вона стала світитися червоними яблучками, так?
Да.
Так, а скажіть, дядько Роман, він який був, як ви думаєте?
Добрий.
Добрый.
Добрий, так, ще який?
Подільчастий.
Костистый вещь.
Так, подільчастий, або ще можна сказати щедрий, так?
Подільчастий. Щедрий, да.
А скажіть, якщо він от працював у саду багато, то він який іще?
Щедрый.
Працьовитий.
Садівник.
Працьовитий.
Так, він був садівник і він був який?
Мама.
Працьовитий, так?
Да.
Так, і він вирощував яблука, і яблуня його кожну осінь винагороджувала щедрим урожаєм, яким він ділився з хлопчиками, так? От. А скажіть мені, от цей твір, що ми прочитали, це оповідання чи казка, як ви думаєте?
Продана.
Так, це оповідання, тому що в оповіданні описуються події, які можуть бути насправді, так? А в казці як буває?
Так.
А як буває в казці?
Казки видумані.
Видно.
Видумане.
Дина.
Так, в казці часто йдеться про придумані явища та події. У казці тварини та рослини що можуть?
Да.
Ходи.
Так, вони можуть розмовляти, дійсно. Вони можуть розмовляти, здійснювати якісь дії, які в справжньому житті вони не можуть робити. А ще в казках бувають придумані герої. Яких ви знаєте придуманих героїв? Наприклад, Баба Яга.
Да, Баба Яга.
А ще яких ви знаєте?
Гномы.
Колобок.
Гноми, так, ще.
Феи.
Феї, так.
Русалочка.
Сарочка.
Так, русалочки можуть бути, ельфи, так? І різні тварини, які...
Да.
А принцесса.
Ні, принцеса це не принцеса.
Гринич.
Так, бачите, скільки ви знаєте різних казкових героїв? Молодці! Ось і сьогодні ми з вами прочитаємо і трішки... О, ти вже до зими підготувався? Ще трішки зарано, поки що яблука збираємо. Ось ми сьогодні з вами прочитаємо віршовану казку, яку написав Платон Воронько. А про кого ця казка? Ви вже мені повинні розказати, тому що ми з вами з цим героєм багато разів зустрічалися на цьому тижні. Скажіть мені, хто до нас приходив учора?
Їжачок.
Хто?
Їжачок.
Їжачок,
Їжачок.
Хитрячок.
хитрячок. Так. І сьогодні ми з вами прочитаємо і трошки повчимо вірш, який так і називається «Їжачок-хитрячок».
Саша.
Ось, слухайте уважно.
Учитель.
Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ось такий вірш. Так, скажіть мені, будь ласка, чи може насправді їжачок собі пошити піджачок?
Ні, ні.
Ні.
Не може, так, тому що це вірш-казка, і тому в казці він може це зробити, так? І сам фрукти він не може зібрати, тільки якщо вони впадуть з дерева, тоді він може їх наколоти собі на свої голочки. Скажіть іще, а чи запрошують звірі одне одного в гості?
Ні.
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 Ні, так, звичайно, не запрошують. І ось сьогодні я пропоную вам вивчити цей веселий віршик.
Вот это.
Давайте спочатку буду я повторювати, так? А потім ви за мною всі разом, добре?
Добре.
Добре.
Так, слухаємо уважно. Їжачок - хитрячок.
Повторяй. Їжачок,
Язычок и
хитрячок.
сидок.
Так.
Їжачок, хитрячок. Повторяй.
Із голок та шпичок.
Із голок та шпичок.
И живок печок.
Так.
Повторяєш мені?
Пошив собі піджачок.
О, повторяй.
И
Пошли.
Пошив, пошив.
все.
Софія.
Собі піджачок.
Так. І у тому піджачку
Повторяй. І у тому, щас, і у тому піджачок.
Ой.
він гуляє по садку.
Він гуляє,
Пошел. Пошел.
Так.
він
Натикає на голки
натикає на
Такая на волки.
груші, яблука, сливки.
Повторяй.
Яблоко еще тут.
Груші, яблука
Так. І до себе на обід
і до себе на обід, і до себе на обід
Им
він скликає цілий рід.
Цілий
він скликає.
рік.
Молодці. Добре. Повторимо ще раз. Чи потім повчите дома?
Давай, Сашуня.
Вивчимо.
Давайте ще один раз всі разом, добре? Разом зі мною.
Давай.
Добре.
Добре?
Добре.
Їжачок, хитрячок, пошив собі. Що?
Із голок та шпичок.
Так, молодці.
Пошив собі
Пошив собі
Купив собі піджачок.
піджачок.
і
І у тому піджачку
Я тебя
Відкривай рот і слова говори.
він гуляє,
І
По садку.
так, по садку, натикає на
Голки,
волки, повторяй.
груші,
Яблуко, сливки.
сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
І до себе.
І до себе на обід він скликає цілий рід.
И
Цілий рік. Ви сьогодні дуже молодці. Скажіть мені, що ми з вами сьогодні робили?
Слухаю.
Так.
Віршик.
Вчили віршик. Про кого ми вчили віршик?
У меня пистолет.
Так. А ще про кого? Що ми сьогодні ще читали?
Оповідання.
Повідомлення.
Так, оповідання про дядька Романа та про яблука, так?
Так.
Ще ми сьогодні познайомилися і дізналися, що є оповідання, в яких описується те, що буває в житті насправді або може бути. І є казки, так? Ось вірш «Їжачок-хитрячок» – це що?
Угу. Оповідання.
Так.
Це казка, так. Це казка. Добре, сьогодні наше заняття завершується, і ми з їжачком чекаємо вас на наступному занятті.
Мы видели ежика. Мы видели ежачка на улице.
І ще я вас попрошу дуже повчити віршик і розповісти мені, зняти відео. Добре?
Добре.
Так, оце вам домашнє завдання. Знімаємо відео, вчимо віршик і знімаємо відео, як ми розповідаємо віршик. Добре?
Добре.
Тоді я не прощаюся, чекаю вас на наступному занятті разом з їжачком.